Вживаєте БАД з залізом. П'єте з молоком – гроші на вітер. Вживаєте залізо, але рівень гемоглобіну не зростає? Причина може бути у фатальній помилці – ви приймаєте його неправильно. Факт. Організм краще засвоює залізо на голодний шлунок. Але є нюанс – потрібен вітамін С. Головні помилки. Запиваєте залізо молоком або приймаєте з продуктами, багатими на кальцій. Вони блокують засвоєння. Залізо і кальцій – вороги. П'єте без вітаміну С, організм засвоює менше. Залізо найкраще працює з апельсиновим соком або іншими цитрусовими. Як правильно приймати? Наче серце, з водою або соком, багатим на вітамін С. Якщо нудить, одразу після їжі, але без молочних продуктів. Не варто приймати залізо без рекомендації лікаря. Зазвичай його вистачає. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Навколомедичні нотатки». Там ви зможете обмінюватись досвідом застосування лікарських трав і немедикаментозних методів лікування, а також отримувати сповіщення про нові публікації щодо їх використання. Посилання на канал в описі до відео.